Слава Україні! В попередньому випуску ми показали уривочок із відео, а ви в коментарях активно вгадували, що ж то за реклама. Це реклама російського громадянства серед мігрантів, а ще точніше сервісу щодо його придбання.
А у тебя есть гражданство?
У цьому ролику чудово все. І гордовита, але меркантильна російська дівчина, яка зневажливо відшила бідного мігранта, дізнавшись, що у того немає громадянства, але дешево купилася на модний спорткар BMW. І діловий красень-мігрант, який вирішив свої проблеми з громадянством, досяг успіху і показав російській дешевці, де її місце.
Ваше место у параши.
І громадянство Російської Федерації, яке порівнюють із контрацептивами.
Там, що цей фільм "Барбі" вийшов, і всі почали, поняли, в образ Барбі вдіватись, фотки робити, відео знімати. В цьому я смысла не бачу. А якщо от вийде оцей серіал з Поворознюком за 33 мільйона гривень, який рішили наші долбойоби знімати, і почнуть фоткатись в образі Поворознюка, тут хоча б буде естественный отбор, і сразу можна буде понять, хто довбує.
Нас дуже тішить велика кількість переглядів, але ми сумуємо, бо ви дивитеся наші відео і не підписуєтеся на наш канал. Ну підпишіться, ну будь ласочка. Декриміналізація порнографії. До Верховної Ради внесуть законопроект про декриміналізацію статті 301 Кримінального кодексу України, якою передбачено позбавлення волі за ввезення творів, зображень порнографічного характеру з метою збуту чи розповсюдження або їх виготовлення і зберігання. Є молоді люди, які створюють акаунти на OnlyFans. Після цього їх розшукують і або знімають гроші, або саджають їх до в'язниці. Це той випадок, коли людей карають за дурницю, що не завдає нікому шкоди. Такої думки народний депутат України Максим Бужанський. Депутат зазначив, що ситуація просто абсурдна, оскільки сервіс OnlyFans сплачує податки до бюджету, а тих, хто ним користується, саджають за злочин. Народний депутат Ярослав Железняк повідомляв, що з початку 2023 року сервісу OnlyFans до державного бюджету України надійшло 620 тисяч доларів у вигляді податку на Google. За його словами, це повністю знімає питання про доцільність декриміналізації порнографії. А що ви думаєте про такий сміливий крок в нашому законодавстві? Пишіть в коментарях. Природа завжди бере своє. Зараз на місці обмілівшого Каховського водосховища потрошки відроджується життя, земля зеленішає від трави, хоча декілька місяців тому тут було безкрає море. Фанати The Killers зірвали концерт гурту в Батумі, а все через лідера гурту Брендона Флауерса. На відео він запитує, чи не проти люди, що барабанщик буде з Росії.
I don't know, you know, we don't know the etiquette of this land, but this guy's a Russian. Are you okay with a Russian coming up here? I'm all right with it. All right, come on, let's go.
А далі щось там заливає про братні народи. Фанатам це не сподобалося, і вони зірвали концерт.
One of the things that we have come to appreciate about being in this band is it brings people together. And tonight, I want us to celebrate that we're here together. And I don't want it to turn ugly. And I see you as my brothers and my sisters. And we are about to play a song called Runaway Horse.
Група має традицію. Кожен виступ вони викликають випадкову людину із зали відіграти з ними пісню. Незабаром після появи новин про інцидент грузинське радіо Тбілісі заявило про зняття з ефіру пісень The Killers. Сімпсони неодноразово передбачали майбутнє. Творці проекту наче знають, що чекає на весь світ. 24 роки тому вийшла 20-та серія 10-го сезону під назвою «Старий і трієчник». Вона розповіла про падіння рубля та Олімпіаду в Парижі. Епізод розпочався із засідання Міжнародного олімпійського комітету, на якому герої обговорювали місце для проведення.
Міжнародний олімпійський комітет тепер ще й з М'янмаром.
Париж – найкраще місце для проведення наступних Олімпійських ігор.
Чого ви так вирішили?
Я не збираюсь пояснювати вам очевидні речі. Я чекаю на вашу відповідь.
Представник Франції запропонував свою країну, а потім цю ініціативу в свої руки взяв інший герой, який заявив, що як місце для заходу варто вибрати Росію. Щоправда, у цей момент на його пейджер почали надходити повідомлення про падіння курсу національної валюти. Все почалося з 7 рублів за 1 долар, а в результаті дійшло до 1000.
Лучше Москву, где доллар стоит 7 рублей. 12. 60. Тысячу, извините.
У Сургуті такий обвал рубля людям не зайшов. На будівлі інформаційного агентства з'явився рядок з нецензурними зверненнями до Путіна. Інформаційному агентстві Сіа Прес відразу заявили, що це була провокація. Ситуація для нас неприємна, несподівана і обурлива. Розміщені на табло провокаційні повідомлення оперативно були видалені, написали вони. На думку власників будівлі, звернення випустили спеціально в день літнього фестивалю, коли повз нього проходила велика кількість людей. Під Пітером пройшли скрепні змагання з плавання на гумових ляльках Bubble Baba Challenge 2023. Коли не стане Кримського мосту, такий досвід русні згодиться.
Глава зовнішньої розвідки РФ Наришкін заявив про біомеханоїдів в Європі. Сергій Наришкін, який вважається людиною з близького оточення Путіна, закликав росіян не їздити в Європу через біомеханоїдів і збочення, що розплодилися.
Человек создан по образу и подобию Божьему. А западники стремятся подменить его всевозможными трансгендерами и биомеханоидами. Здоровому в духовном и физическом отношении человеку на самом деле неприятно, а порой даже страшно приезжать в Европу. Такое количество разного рода извращений там расплодилось.
Примітно, що члени його сім'ї вважають за краще відпочивати саме в Європі. У квітні цього року його дружину Тетяну Наришкіну помітили у Парижі. Таким був тиждень, що минув. Традиційно в коментарях напишіть, яка новина вас шокувала, здивувала або сподобалась вам найбільше. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ і до нових зустрічей. Па-па!
Ти щось готував на День Незалежності? Може, щось готував. А ти щось готував? СБУ. Сюрприз буде унікальний. ГУР, готуйтесь узріти розйоб. Якщо сюрприз — це бавовна, то я швейна фабрика. Якщо сюрприз — це бавовна, то я Хмельницький базар. Сідає ворог на трубу, коли працює СБУ. Рветься ворога сечовий міхур, коли працює ГУР. Я єдиний малюк в світі, який не плаче, а заставляє плакати. Їх розбудить не будильник, а Буданов.
Може, вже почнемо нараду? Пару хвилин.